Церква має тільки те, що віддає. Роздуми над Словом Божим на вівторок десятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, аби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». Коли євангеліст Матей записував слово Ісуса, церква ще була маленькою спільнотою на землі, і ще не існувало жодного християнського міста на планеті. Але вже тоді слова Господа були актуальні. Без цієї жменьки людей земля була би ніби страва без солі, без смаку, невиразна. Тому церква не повинна боятися перебувати у меншості, не повинна ховатися зі страху перед критикою та переслідуваннями. Тільки даючи свідчення життя, вона може виконати свою функцію – бути світлом. Церква існує для того, щоби служити іншим тим, що сама отримала від Бога, проголошувати правду і доброту Бога. Так як сіль не існує задля себе самої, а для страв, і як лампа у домі освітлює не саму себе, а все приміщення, так само і церква існує для світу. Церква, замкнена сама на себе, не матиме життя і розвитку, бо не виконуватиме свого завдання. Але якщо церква відкриється на світ так, що сама стане подібною до світу, то вона перетвориться на сіль звітрілу або на погаслу лампу. Одним словом, церква має тільки те, що дає іншим удар. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.